Добрий раночок, друзі. Друзі, в мене буде лінивий сніданок сьогодні. Хотіла сама накрутити, а тоді думаю, та я й вам покажу, як я теж лінюся. Так, мої хороші, я хочу зробити лаваш, скрутити. Лаваш із кисломолочним сиром. Ну це вже він у мене буде, та ні, ще з кавою буде. Так, цей лавашик сюди, а це сюди. Вчора я ходила на базар, купила сиру. Я вам, друзі, не показувала, що я ходила, що я сир у мене хороший, домашній, я брала в знайомої. Я отак, друзі, дві ложечки положу. О, нічого я не важу. Так. А до сиру, друзі, я добавлю. Так, добавлю, друзі, в мене є таке варення із малинки. Таке вкусне. І я отак чайну ложечку добавлю. Витягнула вчора варення. Ну, я теж солодке, бува, друзі, ж їм. Хочеться, я їм. Тільки того, що менше купленого і більше, друзі, уже тепер дивлюся, що я їм, скільки їм. Оце ось, бачите, яка в мене начиночка. Ну, тепер, так як обично, замотую. Можна, друзі, піджарити, а я зараз у мікроволновку положу. О, дивіться, який у мене. Положу в мікроволновочку і буде в мене сніданок. Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Ранок, друзі, і в мене сніданок. Я вам показувала, що в мене сніданок сьогодні лінивий. Друзі, ну не захотілося мені нічого сьогодні готувати. Каву я вже попила рано вранці. А це я буду пити, друзі, цикорій. Я й думала, що буде в мене лаваш із кавою, ну ще кава буде пізніше. На подвір'ї в нас то дощ напуститься, то перестане, друзі. Новин ніяких не дивилась, розминку зробила, теж так тягнула себе, видно, як погода така, так і хотілося мені робити ту розминку. Так, друзі, що я вам ще скажу? Я скажу, сьогодні понеділок, сьогодні в мене вага.
Друзі, я вам сьогодні покажу вагу. А взагалі я собі так рішила, що я не буду все время, весь час, чи як по понеділках зважуватись, показувати вам. Я просто, може, раз, та не може, я буду раз за місяць казати, які в мене успіхи. І взагалі, друзі, в мене нема конкурентів. Я не стремлюся комусь щось доказати, як у мене вага сходить чи не сходить. Друзі, я й так довольна чи задоволена тим, що я маю. Якщо я й кажу, що в мене пройшло 26 кілограм, я їх залишила десь, то, друзі, це мені кажеться, я дуже скромнічаю. Ну, хай буде так. Мені кажеться, що це більше. Я тоді ж мало важила віса чи ваги. У мене все время були чи весь час, господі, з цією мовою. О, але, друзі, не весь час я важилася. Ну, хай буде 26-26, і я задоволена. Якщо я комусь, друзі, хочу щось доказати, то це лише сама собі. Я хочу сама собі, якщо я щось роблю, то я для себе, для свого здоров'я, мої хороші. Так що такі справи, друзі. А зараз я поснідаю і буду чимось займатися. Хоч і сніданок лінивий, але й лінь повинна бути, друзі, в міру. Так що всі, хто зі мною снідає, всім смачного, друзі. 82,8. Хочу пересадити квіти. Оце стовпчики, які знайшла, зараз у них і попересаджую. У мене то є білі і величенькі ще стовпчики. У мене там є такий філодендрон пересадити, ще в мене треба зайнятися з калачиками. Так що це сюди я зараз попересаджую. І цвіточки я вже пересадила. Зараз занесу, а завтра піду по пісочок. Принесу пісочку. Люся. І Люся тут як тут, і Люся тут як тут. Тільки тривога була, і собака стогне. Дощ трішки перестав, і я пішла нарвала винограду і хочу несіко баночок на зиму закрити.
Так, дівчатка і хлоп'ятка, ягодки від гілочок повідривала, так, відорвала і тепер буду, баночки в мене стерильні, наготовила, ягодки помила, ясне ж діло. І тепер буду накладати у баночки. Ось, дивлюся, не дуже подобається ягодка. Так, я то наготувала 4 баночки, а скільки в мене буде, не знаю. Щас подивлюся. В общем, баночки я буду накладати. 4 баночки наготувала, і якраз у мене винограду було на 4 баночки. І заливаю кип'ятком. Ці вже баночки я позаливала, під кожну підмощаю та страхую себе, ніж, щоб не тріснула баночка. І заливаю кип'ятком. Скажу, друзі, готую перший раз. Так я не готувала. Компот я робила з винограду і яблук. Він у нас не зайшов. У нас компот, це значить із вишні. Ну, попробую зробити виноград. Він у нас є. Так, залило кип'ятком. І оце хвилин 15 саме мало буде стояти. А тоді покажу далі. Залитий виноград у мене стояв 25 хвилин. Тепер злила я водичку, злила в літрову банку. Через те, що в мене рецепт на літр води. Оце добавляю тепер із чайника кип'ятку. Так, мої хороші, оце добавила. Тепер ще виливаю у каструльку, добавляю сюди 200 грам цукру і чайну ложку лимонної кислоти. І оце все воно в мене закипить. Ну, кислоту буду додавати вже в кінці. Закипить, залью баночки і буду закотувати. Виноград я закрила. Як я вам вже казала, готувала я перший раз. Не знаю, друзі, будемо надіятися, що це смачно.